Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Big Nine п'ятнадцять дріб один Burgundy Red Orange. Цей велосипед має яскравий такий колір, темне-темне-темно червоний, Burgundy Red. Ну і Orange, оці вставочки, вони такі достатньо ярко виглядають на фоні темного кольору рами. Велосипед двадцять дев'ять дюймів розмір колеса. Е, назва е, Big Nine мається на увазі двадцять дев'ять, колесо велике. Е, ну, а п'ятнадцять дріб один це е, модельний ряд початковий. Тобто е, е, обладнання стоять самі-самі простіше. Це для тих велосипедистів, які починають їздити на велосипеді, не бажають витрачати зайві гроші за гарний велосипед. Тобто оце гарний велосипед з мінімальною націнкою е, фінансів, з м, комплектацією гарних перемикачів, гарних гальм, гарних підшипників, рами легкої. Чому так відбувається? Тому що торгова марка Merida, вона в, мирі, в усьому світі відома своїм власним виробництвом. Тобто всі велосипедні торгові марки роблять наступне. Замовляють раму в одному місці, фарбують раму в третьому, колеса збирають на четвертому е, підприємстві, потім все це докупи збирають в іншому місці, і все це, звичайно, е, гроші зайві на логістику, на транспортування, що е, відражається в, у кінцевому е, рахунку на велосипед. Тоді як торгова марка Merida виробляє від початку до кінця велосипеди на власному заводі. Вони теж там виробляють не тільки заводи, не тільки велосипеди, і, а і обладнання, одяг до велосипедистів, світло, підніжки, аксесуари, це все, все, все на одному заводі Merida, що, звичайно, робить велосипеди Merida більш привабливими за ціною. Не треба сплачувати зайвих грошей, коли ви купуєте велосипед Merida. Ну, а даний велосипед Merida Big Nine п'ятнадцять дроб один Burgundy Red Orange дві тисячі двадцять четвертого року відрізняється від інших велосипедів цього ж класу, цієї ж моделі. В минулих роках він комплектувався більш е, е, дешевшими обладнаннями. Це не каже, що вони погані, вони гарні, але вони не такі іменовані, як Shimano. Shimano – це всесвітньо відома торгова марка, і в дві тисячі двадцять четвертому році вже м, комплектують велосипеди шимановськими е, запчастинами. Гальма зараз Shimano, тоді як було б раніше інше. Перемикачі, мається на увазі отут, на рулі, е, на кермі, теж Shimano. Це все від е, всесвітньо відомої торгової марки Shimano в дві тисячі двадцять четвертому році на обновленому велосипеді Big Nine п'ятнадцять дріб один Burgundy Red Orange. Більш детальніше про велосипед не по, безпосередньо в нашому ру-, відеоролику. Покришка від торгової марки Merida. Це каже про е, особливість бренду. Все роблять на своєму власному заводі. Покришка має широкий такий потужний шип, але вона м'яка, вона гнучка. Коли рухатись будете по асфальту, не будете відчувати дискомфорту. А по бездоріжжю, по горам, по лісам, по полям трима, тримає, тримає велосипед дуже міцно, дуже надійно. Шприхи. Шприхи у нас чорного кольору, нержавіюча сталь. Це сама надійна е, е, шприха у велосипедному е, виробництві. Обод двойний, алюмінієвий, потужний, легкий, теж виробляється на заводі, в якому, вірно, Merida. Втулочка. Втулочка у нас від торгової марки Shimano, е, ротор від торгової марки Shimano і е, гальмова система, мається на увазі каліпер, теж Shimano. Це все сукупне вкупі дає надійність, легкість руху на велосипеді. Ротор у нас сто шістдесят кріпиться завдяки гайки, центр лок, як її називають цю гаєчку. Колесо велосипедне двадцять дев'ять дюймів кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику, не треба ніяких зайвих ключів, легко зняти, поставити при транспортуванні велосипеда Big Nine п'ятнадцять дріб один дві тисячі двадцять четвертого року. Вілочка у нас від торгової Сантур з регулювалкою жорсткості. Праворуч і ліворуч у нас є рычаги, які обгортаючи, погортаючи праворуч чи ліворуч, ми збільшуємо чи зменшуємо тиск на пружину завдяки поршню, який тут на два сантиметри збільшується чи зменшується. Праворуч і ліворуч однаково. Вілочка сто міліметрів ходу, алюмінієва, легка від торгової марки Сантур. Це гарний елемент до велосипеда. Є отвір, бачите, ось тут. Це для того, щоб можна було встановити тут крило. <clears throat> Дуже комфортно буде. На задньому колесі теж є отвір, завдяки яким можна поставити крило на велосипед. <coughs> Рульова. Полуінтегровані підшипники. Міцні, надійні, триватиму велосипедиста На дорозі тривалий час, сюди дивитись не треба. Ну, раз на рік, на два поглянути на смазку, почистити, це таке. Винос керма алюмінієвий від торгової марки Shimano, модель Comp. Це мається на увазі облегчена версія. Кермо по центру таке товстіше, краям звужається. Це каже про те, що кермо велосипеда Big Nine п'ятнадцять дріб один алюмінієве, легке, гідроформіроване, надійне на тривалий час. Достатньо широке кермо, гальмова система і перемикачі об'єднані. Це мається на увазі ось цей елемент. Праворуч і ліворуч у нас моноблоки від торгової марки Shimano. Ліворуч у нас е, передній перемикач і передня гальма. Передня гальма під два пальця, перемикач на кнопки тиснемо і на самому м, дисплеї один, два, три швидкості на м, передньому перемикачі. Ви завжди контролюєте, на якій швидкості стоїть передній перемикач. Праворуч у нас задній гальма і задній перемикач. один, три, шість, вісім циферблат, який показує, на якій швидкості стоїть у нас задній перемикач, що дозволяє легко міркувати, з якої швидкості на якій передачі їхати. Існує дзвінок. Дрібниці, але вони достатньо приємні, коли ви купуєте гарний велосипед. Ну, велосипед за кольором, як ви бачите, дуже привабливий. На цьому велосипеді і дівчата, і хлопці будуть їздити з задоволенням, тому що якість, надійність і, і красота. Красота завдяки тому, що цей велосипед виробляється в, розробляється в Німеччині. Designed in Germany, як казано на рамі самого велосипеда. Тут також казано, що алюмінієва рама шістдесят шістдесят один, ну і е, геометрія, конструкція цього велосипеда, е, гірський, гір, гірський велосипед. Е, педалі пластикові, шатуни е, від торгової марки Shimano з пластиковим е, щиточком двадцять два, тридцять два, сорок два е, е, зубців на трьох зірках послідовно. Передній перемикач з верхньою подворткою тросика, передачі робляться, здійснюється завдяки надійному перемикачу передньому Shimano. І задній у нас перемикач теж Shimano. триста десятий Altus. Це надійний перемикач на е, всі часи, роки до велосипедів. Позаду стоїть у нас звичайна касета, тому що це надійний велосипед від торгової марки е, Merida. Вісьмискоросна касета надійна, е, Втулочка у нас теж Shimano. На в задньому колесі стоїть втулочка під ротор центрлок, сто шістдесят міліметрів ротор, і сам каліпер теж Shimano. Це гальмова система надійна шиманівська. Коли я казав, що є на велосипеді позаду отворі для крил, ось раз, два, три. Це отвори, щоб можна було поставити крило. А є ще додаткові отвори. Раз, два, і тут теж три і чотири. Це додаткові отвори, щоб можна було поставити багажник. І на цьому велосипеді робити мандрівки. Дуже зручно. У велосипеда також є ось тут два отвори на рамі. Завдяки цим отворам можна поставити на велосипед підніжку. В нашому магазині VeloViva на Харківському шосе є і підніжки до цих велосипедів від торгової марки Merida. Підніжки Merida підходять до велосипедів Merida. Ну, це, звичайно, річ. Сідуха у нас регулюється завдяки легкозйомного ексцентрику. Легко підняли, опустили, відрегулювали висоту. Сідуха достатньо комфортна і е, упруга. Інколи дівчатам такі сьодла не подобаються, то в нашому магазині можна зробити апгрейд. Завжди приходьте, і ми з вами домовимось про більш комфортніші, м'які, пухкі велосипедні сідла, щоб вам було зручно їздити. Сідло кріпиться на глагол. Треба відзначити, глагол – це суцільна оця частина без всяких замків. Це надійність велосипедного вузла. Е, даний велосипед в нашому магазині продається з гарантією якості. Якісний велосипед, звичайно, стандартна торгової марки Merida. Це пожизненна гарантія на раму. Ну, звичайно, як для першого покупця. На обладнання рік. Рік обладнання, е, гарантія на обладнання цілий рік. Ну і наприкінці стоїть відзначити вал каретки. У нас у, у велосипеда, ось тут, де педалі ми крутимо, стоїть промишлені підшипники, вони надійні, міцні. І тривалий час ви туди не будете заглядати за будь-яких умов обслуговування їзди на цьому велосипеді. Е, рама у нас ікс ел, і е, якщо у вас великий зріст, то ви повинні м, знати, що е, середня частина рами до полу е, е, це дев'яносто шість сантиметрів. Мається на увазі, коли ви купуєте велосипед з рамою ікс ел, дев'яносто шість сантиметрів це відстань від п'ях, від п'ятки до паху у вас повинно бути, щоб було комфортно рухатись на велосипеді. Ну і наприкінці стоїть відзначити легкість велосипеда. Взагалі-то люди кажуть, що велосипед повинен бути легкий. Їм потрібно його підіймати на який там етаж, на якийсь там поверх, третій, п'ятий поверх. Байдуже! Велосипед легкий тільки коли ви рухаєтесь. Ви повинні їхати, вам повинно бути легко, коли ви рухаєтесь. А якщо ви будете рухатись і вам буде важко, то байдуже, скільки той велосипед важить. Але взагалі-то вірно, інколи Це важливо, тому що на деякий поверх підняти велосипед інколи і важко. Тому ми в, вам даємо інформацію, яка вага цього велосипеда Merida Big.Nine п'ятнадцять дроб один два, е, е, рама ікс ел. Вага велосипеда чотирнадцять кілограмів чотириста грамів. Тобто гірський велосипед з вагою чотирнадцять чотириста, рама ікс ел, тобто до високих людей, підходить достатньо гарно. Ну і якщо ви будете вимірювати, мій зріст метр сімдесят шість, як ви бачите, я став і трішечки впираюсь. Мені при моєму зрості метр сімдесят вісім до вподоби буде велосипед з рамою меншою елочка. А люди, які мають зріст метр вісімдесят і вище, то на цьому велосипеді буде ох так от, от комфортно. Ну, е, якщо вам сподобався велосипед Merida Big.Nine п'ятнадцять дріб один е, burgundy red е, orange дві тисячі двадцять четвертого року, ви можете залишити відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте придбати, приходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте цю веломашину, ми вам її доставимо в будь-який день. Магазин VeloViva працює кожного дня постійним покупцям. Гарантовані знижки. Знижки. До зустрічі!